Привіт, друзі! Ви знаходитесь на моєму YouTube каналі CSGO k1nderUA. Сьогодні дуже коротко про ситуацію, коли ви виходите вашому супернику в бік або в спину, а він вам з однієї вішає з розвороту в голову. Багато з вас каже, що це lucky shot або шара. Але виходячи з цієї вправи, що я виконую зараз, цей аспект гри можна тренувати. Для підтвердження своїх слів я зараз вам покажу момент зі своєї гри, яку я грав на днях. А зараз давайте подивимося, як виглядало це для нього. Виглядає так, ніби для нього не було ніяких шансів. Тому не забувайте тренувати ваші фліки, для того, щоб ваші постріли були набагато ефективніші та ефектніші. Всім пока!